Всім привіт, народ! Сьогодні 20 березня, 20-й день в Канаді. На вулиці мінус 7 градусів, але і вітер 12 кілометрів, і це відчувається як 13 градусів. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні у нас відео про WINNPASS, проїзний з 50% знижкою на автобуси у місті Вінніпег. Вам потрібно знайти ось такий Winnipeg Transit Customer Service. І от в цей Customer Service ви приходите, без appointment а, без нічого. Може прийти одна людина від всієї сім'ї і подаєтесь на WINNPASS. WINNPASS – це вже знижка 50% на проїзд. І ви будете платити не 108 доларів, як це можна зробити через сайт, а 50 щось там доларів. Це набагато менше. Якщо купувати просто, розраховуватись цією карткою і поповняти, то це виходить на проїзд за $1.40. А якщо купувати в 7-Eleven, то це 2,80 в два рази.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
До речі, вже розпочалась весна, вже потрошки все тає. Я не знаю, як це працює. Напевно, на сонці все ж таки якось тепліше і воно все ж таки гріє. Того, що на вулиці мінус 7, вітер холодний, реально в лице холодно, але воно тає. Як це тає, я не розумію. Тут є річка, зараз ми підійдемо, подивимося, що там з річкою. Хочу вам також розповісти, чому я переїхав сюди одразу, а не робив якось онлайн. Я знаю, що онлайн можна зробити. Я намагався зробити це онлайн, щоб онлайн отримати вам цей WINNPASS. Вам потрібно заповнювати якусь там форму, брати якусь ще додаткову звідкись форму, що ви маєте право отримати цей WINNPASS. Це трошки якось там важкувато розібратися, якщо чесно. Я клацав-клацав, нічого в мене не вийшло там наклацати. Я вирішив, що я просто сюди приїду. Все, що потрібно, це work permit. І обов'язково, якщо ви їдете робити один на всю свою сім'ю, і там ваша дружина чи чоловік, що ви хочете його вказати в свій WINNPASS, вони також отримують картки. Потрібно обов'язково взяти ще їхній work permit, тому що вони роблять ксерокопії. Я не взяв, мені видали таку маленьку бумажку, де написали номер нашої сімейної аплікації. І вже на цьому номері сімейної аплікації мені потрібно натиснути додати документи до аплікації і додати фотографію work permit Вікторії і надіслати. Так як сказала працівниця цього Customer Service, потрібно очікувати приблизно 1-2 місяці. Я вказав одразу адресу нашої нової квартири, яку ми вже зняли і маємо заїжджати 1 числа. Но дзвонив, до речі, Джим і казав, що, можливо, ми заїдемо швидше. І ось дивіться, ось річка.
Ми дійшли, і по ній щось їздило велике. І ось там, бачите, посередині є якісь сліди, щось горнули, не знаю, що це було. Там далі, ближче до міста, є на річці зроблений ось така ковзанка, такий каток. Вони розчищають сніг і можна на ковзанах кататись. Я замовляю собі проїзний для того, аби їздити ось цим оплатою на місяць 50 з чим-то доларів. Це дуже вигідно. Якщо купувати на ці гроші просто квитки, то це вийде 20 квитків. Тобто це мені на 10 поїздок туди-назад. Це зовсім не вигідно, тому краще брати проїзний. Я планую якийсь час не купувати авто. Спробую, що таке автобуси у Вінніпезі. Можливо, можна в місті жити. Так, якщо ви живете десь далеко за містом, або у вас далеко робота, і вам важко добиратись 1,5 години в одну сторону, то це без варіантів потрібне авто. Ну, якщо так як я шукаю плюс-мінус, аби в мене просто був нормальний доїзд, то можна спробувати без авто і, можливо, автобусом не так вже й погано їздити. Це було все, що необхідно, аби оформити WINNPASS. Приїжджаєте ось сюди, берете work permit свій, паспорт навіть не запитували, і work permit вашої другої половинки, і ви без проблем собі оформлюєте, чекаєте якийсь час. Так, доведеться цей час поїздити все ж таки за дорожчу ціну, але це можливо і це не складно, і це легше, ніж робити це онлайн. Якщо вам корисне було це відео, ставте лайк, пишіть коментар, це мене дуже сильно мотивує. Надсилайте посилання на мій канал вашим знайомим, які цікавляться Канадою, особливо хто їде у Вінніпег. На моєму каналі ви знайдете багато чого корисного. До зустрічі в Канаді або в наступному відео.